Розпочинаємо осінній сезон виставок. І запрошуємо всіх на першу осінню виставку фіалок від клубу «Оксамит», яка відбудеться з двадцятого по двадцять друге вересня в Київському міському будинку природи. На виставці будуть представлені не лише фіалки, а й деякі інші рослини, такі як стрептокарпуси, бегонії та епісції. Для досвідчених колекціонерів учасники виставки готують показати сорти сенполій селекції останніх років. Початківці в цій справі ми з радістю проконсультуємо щодо будь-яких питань по вирощуванню фіалок. Також буде представлений широкий вибір супутніх товарів для вирощування, таких як професійні ґрунти, добрива, інсектициди, горщики та інше. Традиційно маємо дитячий куточок для малювання, тож чекаємо вас всією родиною. Всіх відвідувачів пригощаємо чаєм та кавою. Виставка працюватиме з одинадцятої по сімнадцяту годину. Місце проведення – Київський міський будинок природи, поблизу метро Палац спорту та площі Українських героїв. Вхідний квиток п'ятдесят гривень та тридцять гривень пільговий. Вхід з двору.